Вітаю, офіцере. Я ж не мушу представлятися. Ви читаєте газети, цього року були вибори, і ви часто бачили моє фото і знаєте, хто я і на що я здатен. Я знищу тебе, містер Ганіган, болісно і безжалісно, містер Ганіган. Ти відстрелив вухо моєму сину, а потім ти відстрелив руку і навіть яйця та член. Лікарі збентежені, вони говорять, що він не вийде з коми. Мій син мусив стати першим Рорком президентом Америки, але ти перетворив його на рослину без члену та мозку. Подобається? Подобається бути владним, коли стріляєш, так? Але владу дає ані жетон, ані зброя, владу дає брехня. Бреши, і весь світ буде грати за твоїми правилами. Змусь кожного повірити у те, чого нема, і вони у тебе на гачку. Ха, скільки тут, п'ятсот осіб у лікарні? Я можу нашпигувати тебе кулями, і мене не заарештують, усі брехатимуть за мене. Геть усі. Інакше вся їхня брехня, на якій тримається місто гріхів, розсипеться, як картковий будиночок, містер Ганіган. <laughs>